А давайте глянемо таку ситуацію. Кому цей розклад буде резонувати, то дасте мені відповідь. От дивіться, була пара, все сталося бігом, ви розійшлися. Давайте. Ох ти, що ти. Ти скільки випало карта, ми подивимося, що у нас випало. От партнер над вами як над котенятком грався. Ви сім'ю хотіли, бігли до сім'ї, але порізали все, свыше ви прийшли, парою прийшли. Пробачення хтось просить, письма хтось просить, пише письма. Хтось злорадствує, урожай. Так. Так. Ага. Ну, бачите, виходить, якщо пара ваша, вона свыше, то це іспитання, виходить, що у вас було предательство, проходите ви обоє. А ну, ви проходите його обоє. І той, що предав, і предатель. Обоє проходять іспитання. Блін, як ж воно це все, щоб ви це зрозуміли. Як не крути, вас предали, ви обоє проходите трансформацію для любві. Отак. В чому полягає трансформація людини, яка предала вас? Брехала, обманювала. Людина проходить трансформацію, переоценка цінностей. Вона повинна зробити рішення, прийняти правильні висновки, щоб це діло потім не повторювалося знову. Бо в людини вже це повторюється не перший раз. Людина повинна передивитися цінності і зробити висновки з цієї ситуації, які стали. Що людина не повинна бігти при першій важкості по руках. Людина повинна зробити з цього висновок, переоценку цінності вашої, що ви цінна людина. Людина повинна перестати літати в тучах і понімати, що коли ти вступаєш в пару, в сім'ю, в обов'язки, то є обов'язки в одного і в другого. І хитрити, обманювати не вийде. Брехня завжди вилізе і буде дорого платити. І людина зараз проходить карму, і вона учиться через предательство любимого чоловіка, якого вона потім осознає. Тому що коли вона зраджувала, вона не любила цього чоловіка. Тому що якщо ти зрадив, ти любив. Любов прийде потім. От вона показує, бачите, для чого. Що от така ситуація є, через що люди проходять такі от кармічні отработки для того, щоб у них вийшла любов. Но в основному люди проходять зраду і далі розходяться, і любові немає. То тут виходить, що пара повинна вийти на любов. Предатель проходить уроки, не боротьбу своїм его, своїх страстей, убрати їх. Людина повинна Зрозуміти цінність другої людини, що вона зробила, осознати, бо якщо людина цього всього не зробить, в неї це все діло знову повториться і з більшим. Якщо мене слухає предатель, то ви пойміть, у вас така ситуація вже була. Дивіться, що б ви не зробили, воно знову буде у вас повторюватися. Неважливо, що ви не будете робити, у вас прийде чоловік, який вам зробить знову больно, або ви зробите. Це неизбежно, якщо ви не зробите правильних висновків. Да, ти зробив погано, ти зробив ситуацію, але в тебе є знов вибір, тобі дають сили вибір, знов це діло переіграти, переробити і виправити. Тому що це ще може йти тягнутися з роду, це ще може по роду тягнутися. Бачите, ця ситуація дана вам по вищих силах, вам через предательство. Тому предатель, працюй над собою. Той мір, який ти підеш, він ілюзорний. Щастя закінчиться, як таблетка анальгін, через півгодини. І ти осознаєш боль всю, яка в тебе є. Тому що якщо ти зламав руку, то ніякий анальгін тобі її не зростить. Він тільки забере тимчасову біль, дасть тобі тимчасову радість. Є. Тепер йдемо по тому, кого предали. Що приходить ця людина? Ця людина проходить таке іспитання, називається обезцінення, така програма обезцінення цінностей. Це йде по вищому я вашому. Вас сюди завели, тому що ви себе в стосунках предавали, і той чувак вас предав. Бо ви себе предавали. Предавали, і ця ситуація вас має обезцінити, щоб ви вийшли на рівень, очистилися, також як та людина, стали з тим світлом, яким ви є. Тому що, дивіться, в парі вийшло, вас було двоє. Один брехун, а один був чесний. І коли зараз у вас сталася ситуація, ви вже знаєте, хто був чесний, а хто був брехун. То і той, і той получає свої уроки. То ви брехуну дають в цій парі чесного чоловіка для того, щоб він перецінив свої цінності і став чесним. А чесному дають ці іспитання для того, щоб він не здався і показав свою силу, і відстояв свої цінності. То в даному варіанті ви маєте стояти свої цінності. От. Піднятися. І, ну, це теж відіграється не всім парам. Не всім парам. І вся суть заключається в вас, в цій всій дорозі. Любов. Хтось третіх лиць теж заберіте. Не має бути. Любов двох. Запам'ятайте. Пара — це двох. Любов двох. Третіх там не має бути. Ні мами, ні тата, ні подружки, ні чувака, ні тьолки, нікого не має бути. Пара — це двох. Любов. Ви пойміть, що ви зараз проходите таку боль, таке страждання обоє. Як би це не хотілося говорити, але обоє страдають. Тільки для того, Щоб воссоєдинитися в новий вид любові. І це ви робите по вищому я. І по вашому роду. Ви таким чином очистите карму рода. Обоє один одному. Ваш рід призвав той рід для проходження цього уроку. І шукати інших людей безсмисленно. Другі люди прийдуть ще хуже, ніж ці. Род спеціально привів вам цю людину, щоб ви через ці трансформації пройшли, поумнішали, порозумнішали, почали себе любити, поважати, а предатель перестав предавати, перестав робити знов ті повторяючі сценарії, і ви по роду стали новим видом любові. Таким чином ви очищаєте свій рід, родову карму і творите свій мір самі через любов. Тому що в цьому мірі треба робити все через любов. Тоді воно буде толк. Пойміть, коли ви вступаєте в пару, ви маєте любити один одного. І має бути іскра в обох, а не ілюзії. Приймайте інформацію, для кого вона підходить.